З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі із професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт, земляни! З вами найкраща програма всієї планети «Рожеві окуляри» і я, Юлія Маївка. Прийшло 7 днів і 7 ночей, і ми знову в ефірі. Якщо вам цікаво, чому я так дивно говорю, дивіться анонс. У сьогоднішній програмі вона покриває 70% планети Земля. Без неї ніхто і ніщо не зможе жити. Її величність – вода. А також все про Землю, не про планету, а про те, по чому ж ми ходимо, те, що бачимо і не бачимо. Прозоре, чисте, без запаху, у ньому літають птахи, а ми ним дихаємо – повітря. Чи є життя на Марсі, а може на Венері, чи на Юпітері, космос і його таємниці. І ще все про істоту, для якої вода, земля, повітря і вогонь дуже важливі. Раз, два, три, почали! Рожеві окуляри стартують. Залишайтесь. Ну що ж, якщо ви ще не зрозуміли, пояснюю. Тема сьогоднішньої програми – стихії і не тільки. Те, до чого ми звикли, але без чого ми не уявляємо свого життя. Перший сюжет про цілющу, прісну, солену і джерельну. Все це про воду. Дивіться.
Привіт, друзі! Уявіть собі, що людський організм майже наполовину переповнений водою, а більшість земної кулі – це водяні простори. Тому, дорогі русалки та водяники, запрошую вас на відкриту лекцію з питання, як нам вижити в цьому нелегкому вологому світі? Якщо вірити дослідникам, то 70% землі вкриті водою. Проте лише 1% цієї води придатний для пиття. Уявіть лише, що забруднена вода дуже повільно очищується, і для того, щоб вона стала знову хорошою, потрібно декілька тисячоліть. Якщо ви досі не знали, що питну воду варто берегти, то візьміть це собі на замітку. 99% не туди дивлюсь. Це не на вас, а не на камеру. Іди. Звичайно, що вода є не лише у людині, а й у багатьох різних овочах та фруктах. Наприклад, найбільш водянистим фруктом є кавун, а серед тварин першість має медуза. Знаю, всі ми полюбляємо лапати на морі чи морські желейки. Та чи знали ви, що в нас складається з води аж на 99%?
Є безліч різних цікавих фактів про воду. Ось погляньте, наприклад, у Азербайджані є озеро, вода якого горить як пальне. В морозній Антарктиді є льодовики, солоніші за морську воду в 11 разів. Така вода замерзає лише при температурі мінус 50 градусів за Цельсієм. Проте, якщо ви будете шукати, де найчистіша вода, то це у Фінляндії. Цікава водяна географія, правда ж? Як я вже казав, людський організм складається з води, різних мінералів та багатьох інших дивних штукенцій. При народженні наше тіло на 80% складається з води. До старості рівень води зменшується до 60%. А якщо простіше, то старість – це висихання тіла, як ось цієї виноградинки, яка незабаром перетвориться на родзинку. Проте не варто аж так перейматись, просто слід пильнувати за тим, що ми п'ємо. Якщо вам здається, що чай і кава – це те, що не дасть вам засохнути, помиляєтесь. В цих напоях є кофеїн, який висушує воду. До того ж, ми п'ємо їх гарячими, а для нашого тіла це те саме, що підігрівати воду в чайнику. Коли вона гаряча, то випаровується. Найкраще пити звичайну воду, а не з крану. Як кажуть дослідники, це не тільки втамує вам спрагу, але й полікує від застуди, депресії, безсоння та ліні. Вода не лише змиває весь наш бруд ззовні, але й зсередини. Вона буде настільки вам ще раз.
Можеш глянути разок на
Вода має настрій. Провідні науковці кажуть, що коли зі склянкою води вмикати гучну музику, вона поміняє структуру своїх молекул. Вода буде настільки вам співпереживати, що її можна буде прирівняти до отрути. Тому бажаю вам пити чай лише із гарним настроєм. В давнину люди водою лікували усі захворювання і жили довго та щасливо. Чого і вам бажаю, дорогі глядачі. З вами був Ярослав Грицюк, спеціально для рожевих окуляр. Не дайте собі засохнути. Па-па!
Рожеві окуляри продовжують навчати і розповідати. Зараз час поговорити про землю. Ви думаєте, що все про неї знаєте? А от і ні. Те, що у нас під ногами, лише вершечок земного покриття. Є багато шарів на кілометри вглиб. Такий собі слоєний тортик. Детально в сюжеті.
Серед природи її цікаві йої. Ми поговоримо про
Всім привіт! З вами Єва Іонова. Знаєте, чому літо таке класне? Тому що можна босоніж ходити по травичці і навіть розлягтись, і цілий день провести на природі. Тож сьогодні, прямісінько серед природи, ми з вами поговоримо про землю та її властивості, але не лише про ґрунт і верхній шар, а ми заглянемо у сам центр землі. Земля – це дуже багатозначне слово. Земля – це планета, на якій ми живемо. Вона така різноманітна. Інколи не вистачає навіть усього життя, аби побачити всі куточки нашої планети.
To the top of all the world, to the tasteless underworld, to the center of your heart, oh Cleopatra.
І гори, і долини, і моря – це невід'ємна частина планети. Всюди є рослини. Це все, що ми бачимо, але що ж заховане від людського ока? Ядро, воно заховане у самому центрі, у самісінькому серці нашої планети. Жовток яйця схожий на ядро Землі. Тільки до ядра Землі ніяк не доберешся. Але існує теорія, ніби там у ядрі створюється магнітне поле Землі. Учені... Ой, після ядра, правильно? Ядра, учені говорять. Мантія – це другий шар після ядра. Дорослі говорять, тобто не прості дорослі, а ті, що вчені, говорять, що у мантії виникають алмази, дуже дорогоцінні камені. Вони насичені різними елементами та мінералами. Крім цього, мантія – це вкрай важливий шар планети Земля, адже саме там виникають такі явища, як землетруси, рух континентів, виверження вулканів. Окей, з мантією розібрались. Тепер мова піде про кору. Не кору із дуба, а земну кору, тобто той шар, який людина вивчила найкраще. Люди вже і рили, і свердлили земну кору, так що вже точно відомо, що земна кора буває океанічною та континентальною. Океанічна складається з таких собі плит. Інколи у плитах є тріщини, і вода попадає у мантію. Уявляєте? А земна кора на континентах є трішки іншою. Вона складається з трьох шарів. Нижні – металеві породи. Важко пояснити, сама точно не знаю, але, по-моєму, це такі міцні речовини. От якщо порівняти халву і грильяж, то металеві породи – це грильяж, бо твердіші.
Explosions on TV and all the girls with heads inside a dream. So now we live beside the pool where everything is good. And I'll never go
Другий шар це гранітні породи, простіше кажучи, халва. Третій шар це цукор, тобто ґрунт. Ось так воно, друзі. Земля справді унікальна планета. Це стихія, у якій ми живемо. Тому слід цінувати своє середовище. На цьому все. З вами була я, Єва Іонова. До зустрічі, па-па!
Дозвольте продовжити програму «Рожеві окуляри» сюжетом про природну суміш газів, з яких складається атмосфера, тобто повітряна оболонка Землі. Ага, нічого не зрозуміли. Тоді дивіться сюжет.
Вижити без Усім всезнайкам і просто допитливим глядачам мої вітання. Кажуть, що людина не може вижити без води, вогню та землі. Але спробуйте зробити лише ось так. І ви зрозумієте, що людина не може вижити без повітря. Що це і як його впіймати, дивіться далі. Але як бачите, повітря не має кольору, смаку і, зрештою, запаху. Колись людина навіть не думала, що щось таке може існувати, але жодне живе створіння без нього не вижило б. Повітря є всюди – і в людині, і в рослині, і в тварині, і навіть у воді. Проте на всі ці явища природи знайдеться дослідник, який їх винайде чи просто науково назве. Саме так трапилось із повітрям. В далекому 1771 році англійський священник, а окрім того серйозний дослідник, розглядав, як відбувається фотосинтез у рослин. І зрозумів, що це все завдяки чомусь, що стали називати повітрям. Повітря – це не лише О2. Поясню популярно. Для тих, хто ще не вивчав хімію у школі, О2 – це кисень, а повітря – це суміш різноманітних газів. Тому у кожному місті і навіть країні турист дихає іншим повітрям. А відбувається це тому, що повітря у різних місцевостях по-різному насичене, чи то азотом, чи то вуглекислим газом. Не вірте тим, хто каже, що під водою нема повітря. Воно є, і його там навіть дуже багато. Якщо зануритись дуже глибоко, то можна відчути легке сп'яніння, тільки тому, що повітря тут більше, ніж на суші, а для нас, людей, це забагато.
Хоча повітря не можна впіймати, його можна зважити. Вага повітря в кімнаті більше, ніж у мене, аж цілих 45 кілограм. Зараз хвилька для фізиків. Подумайте лишень, скільки лиха може натворити сильний вітер. Зважаючи на те, що повітря дуже важке, додайте до цього велику швидкість. Як ви думаєте, що за суміш ми отримаємо? Правильно, ураган. А він може змести все на своєму шляху. Кожного дня ми вдихаємо до 500 літрів повітря, а це майже як випити ціле море, а воно таке синє-синє, як небо. Чи думали ви колись над тим, чому небо синє? Навіть колір неба є синім, тільки тому, що у нас є атмосфера. Атмосфера – це повітряний шар довкола нашої планети Земля. Сонячні промені, які із далекого космосу долітають до нас, заломлюються до повітряного шару і утворюється синій колір. Дивина та й годі. Також у повітрі є озон. У нього характерний запах, який не сплутати ні з чим. Він пахне свіжістю. Як бачите, львівська погода сприяє утворенню озону.
About how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake.
Не бійтеся досліджувати і пізнавати нове. З вами була Яна Бей. Бажаю вам дихати вільно і на повні груди.
Ну що ж, ви вже напевне підрахували, що ми розповіли про усі чотири стихії. Але є ще дещо дуже цікаве і дуже гігантське. Це космос, у якому живе наша планета Земля, інші планети і зірки. Наші журналісти дослідили невідоме і готові розповісти, хто ще живе у космосі і на якій планеті. Увага на екран!
Привіт! Рада вас бачити. Кажуть, найбільшу частину таємниць в світі ховає у собі космос. Не знаю, чи всі, але значна частина цих таємниць там точно є. Звичайно, люди допитливі істоти і, як завжди, намагаються знайти ключик-підказку, щоб дослідити космос. А зараз ми поговоримо про те, що вже вдалося дізнатись вченим про цю загадкову порожнечу. Людина вже безліч років вивчає космос. Створено багато апаратів, що вивчають далекі планети, їхній рух і структуру. А вивчати є що, адже у сонячній системі 9 планет, і у кожної з цих планет своя унікальна структура, будова, а особливо історія. Якщо вас страшенно цікавить космос і у майбутньому ви плануєте побувати на поверхні хоча б однієї планети, пропоную зважити всі за і проти, адже у цієї мрії є дуже багато переваг, але й недоліки також є.
У космосі все перебуває у стані так званої невагомості. Тобто людина, яка вирушає досліджувати ту чи іншу планету, літає і в прямому, і в переносному значенні цього слова. Літають навколо неї всі предмети побуту. Тому, щоб вирушити у космос, потрібно неабияк тренуватися на космічних базах або станціях. Але повірте, пропускати такі тренування точно не варто. У кожної з космічних планет свої характеристики. Наприклад, один день на планеті Меркурій двічі довший, ніж наш рік на Землі. Сатурн – найхолодніша планета. На її поверхні настільки холодно, що нога людини, яка ступить туди без скафандру, може перетворитись на безліч сніжинок. Якщо на Сатурні холодно, то на Венері навпаки спекотно. Іноді температура її поверхні сягає 430 градусів. Задумайтесь і більше не говоріть, що у Львові гаряче. Окрім планет, у космосі є безліч галактик, маленьких невивчених планет, орбіт та астероїдів. Тому якщо ви серйозно зацікавились космосом, у вас буде над чим попотіти. До речі, а ви знаєте, що усі ми летимо? Так, саме всі. Люди, машини, тварини, водойми та навіть гори. Зі швидкістю 530 км на секунду. І поки ви дивитесь мою розповідь, Земля перенесла нас на 3000 кілометрів. Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи. Також його називають планетою-прибиральником. Чому? Тому що його поверхня вбирає в себе весь непотрібний космічний пил. Якщо ви любите якусь одну пору року, скажімо, літо, тоді вам на Уран, на цій планеті, зміна пір року відбувається раз у 20 років. Та пори року там не такі, до яких ми звикли. Клімат на планеті жахливий, адже там частенько буває вітер і жахливі шторми. Найважливіша частина сонячної системи є Сонце. На вигляд, це дивовижна куля газу, яка дає нам тепло і світло. Ще є один цікавий факт. Завдяки тому, що ця зірка обігріває наші планети, вона вважається однією з найпрацьовитіших. Якщо у вас коли-небудь була мрія полетіти в космос, надіюсь, моя реалістична розповідь її не змінила. Літайте, мрійте і дивіться на космічні простори крізь скельце рожевих окуляр. До зустрічі!
Програма триває, і ви за останні кілька хвилин стали ще розумнішими, якщо уважно дивились сюжети. Проте зараз потрібна особлива увага. Ми розповімо про тих, для кого вода, вогонь, земля і повітря – це запорука життя. Цікаво? Тоді не перемикайте.
Отак звучить Отак. Що далі? Salve homines! Отак звучить привітання на латинській мові. Мене звати Ненсі Бей, і я не вирішила вчити латинську мову. Сьогодні ми дізнаємось усе про Homo sapiens, про людину. Люди дуже люблять досліджувати різні речі та явища. Ви вже почули про різні стихії, але ж яке місце людини серед них? Та що ми знаємо самі про себе? Цікаво, що люди не надто добре знають себе. Людина має багато схожого з тваринками, але наше тіло є набагато складнішим. Я скажу вам навіть більше. Людина не просто відрізняється від тварини. Кожен з нас є унікальний, неповторний. Одна людина відрізняється від іншої. Ось, наприклад, відбитки пальця у всіх різні. Уявіть, на планеті 7 мільярдів людей і в кожного свій відбиток пальця.
Happiness, you know. 'Cause it's your heart, it's alive, it's pumping blood.
Вас коли-небудь мучила спрага? Особливо, коли набігаєшся. Хочеш пити, мало не вмираєш. А все через те, що людина на 70-80% складається з води. Тому, якщо пити багато води, наш з вами організм буде працювати на всі 100. Крім того, ви, певно, помічали, що наші пальчики під водою бубнявіють. Це все відбувається для того, щоб під водою нам було зручно тримати речі в руках, камінці, мушлі тощо. Тепер зрозуміло, що вода є дуже важливою для людини. Я сподіваюсь, вам цікаво це слухати, і ви не позіхаєте перед екраном. А навіть якщо так, чи задумались ви, чому людина позіхає? Всі думають, що позіхають, коли хочуть спати. А виявляється, позіхання навпаки пробуджує наш мозок. Адже кисень потрапляє нам в легені, звідти в мозок, тому після позіхання ми стаємо активнішими. Спочатку прокидається тіло, а потім за допомогою позіхань мозок. Отак і повітря, виявляється, є дуже потрібним для живих істот.
Та це ще не найцікавіші факти про людину. Ви вже знаєте, що людина не може дихати без кисню. Але чи чули ви, що людина не може дихати і ковтати одночасно? З цього розряду ще кілька фактів. Людина не може лизнути власний лікоть і чхнути з відкритими очима також не вдасться. Оце так загадки придумала природа. Це здивує вас найбільше. Найшвидше діти ростуть навесні. Так це чи ні, точно не знаю, я ж не вчений. Але чула, що сама велика кількість вітамінів і сонечко змушує наш організм рости і розвиватись швидше, ніж в іншій пори року. Це все хитрий задум природи, космос. Хоча є в цьому логіка, адже всі живі істоти люблять тепло. А що нас гріє? Правильно, велика вогняна куля – сонце. І наостанок маленький експеримент. Закрийте око. Просто закрийте. Закрили. Якщо закрили праве око, ви правша. Якщо ліве, то лівша. Ось такий маленький фокус. На цьому ми закінчуємо. Але пам'ятайте, потрібно бути не просто Homo sapiens, а людиною з великої літери. Па-па!
У нас з вами залишилась одненька хвилинка, щоб попрощатись. Не забувайте нам писати. Ми вдячні за ваші листи, анкети і прохання. Стежте за вікторинами і конкурсами від програми «Рожеві окуляри». Призи усім гарантовано. З вами була Юлія Маївка. Вмикайте ТРК Львів за тиждень. Па-па!